Незважаючи на пору року і погоду за вікном, для художниці Олени Гузенко головне – стан душі і тепло на серці. Свої роботи вона порівнює з дітьми, з якими важко розлучатися. Тому хочеться дарувати своє мистецтво тому, кому воно справді потрібне.
Художник, він відображає цей внутрішній стан свого, своєї душі і хоче поділитися з цим з навколишніми, що наскільки все, ну, начебто кажеться, що сірі будні, а насправді можна зробити якесь тепле, таке тепле свято для того, щоб заряджати і себе, і інших, ну, найкращими думками.
Голова Житомирської обласної організації Національної спілки художників України Василь Кондратюк пишається тим, що Олена Гузенко входить до цієї спілки. Вона вмілий організатор, громадський діяч і, що найголовніше, талановита художниця.
Олена працює в своїй такій своєрідній е, манері, десь, е, скажімо так, пластику поєднує з живописом. От, е, воно своєрідне, десь так декоративно, може, з якимись такими інтересними декоративними кольоровими п'ятнами. Ну і, звичайно, що досить такі непогані інтересні композиції, якраз і стосується і оточує наше середовище, це мається на увазі і звірі, і тваринний світ, тобто той домашній тваринний світ, ну і, звичайно, квіти, квіти.
Разом із метрами образотворчого мистецтва свою думку висловили юні художники, вихованці студії «Арт-село», яку очолює Олена Гузенко.
Гарна вчителька, вона навчить малювати за декілька занять. І вийде дуже гарна робота.
Ти пишаєшся тим, що ти навчаєшся в Олени Гузенко?
Так, я пишаюсь. Я вже приймала участь у багатьох виставках, і мені це подобається.
Персональна виставка Олени Гузенко, яка має назву «Просто так», триватиме до п'ятнадцятого травня включно у приміщенні Житомирської обласної юнацької бібліотеки.